Привіт, я Дмитро з автоцеху Космоса, а це твій майбутній автомобіль. Toyota Carina 84-го року. Це культовий японський автомобіль, який дарує емоції як водію, так і оточуючим. Так, це не музей. Цей автомобіль може бути саме твій. Умови розіграшу. Умови максимально прості, доступні навіть для такого леня, як один квиток або один шанс, називається як тобі зручно, коштує 250 гривень. Наприклад, 1000 гривень – це 4 квитка, 4 квитка. В описі до цього відео ти знайдеш посилання на банку, на яку потрібно закинути кошти, якщо ти хочеш прийняти участь. Обов'язково до платежу вкажи номер телефону або свою сторінку в інстаграмі, щоб ми мали можливість з тобою зв'язатися. Зібрані з розіграшу кошти будуть передані на потреби автоцеху, а саме інструмент, обладнання, а найголовніше – це збільшення наших можливостей по допомозі Збройним силам України. Розіграш буде проходити
12 листопада.
в прямому ефірі на каналі KOSMOS TABIR.